Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни знову вчергове здійснили масовану комбіновану повітряну атаку проти України.
Летчики вэ ка эс в эти минуты наносят новые высокоточные удары по военной инфраструктуре Украины.
Тут е, займається до двохсот дітей кожен день.
До двохсот дітей щодня.
Да, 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 да.
Комбінованою ця атака була не тільки тому, що росіяни використовували різні засоби для атаки проти України, як балістику, так і крилаті ракети, і не тільки, а й тому, що супроводжувалась вона інформаційною кампанією від Лаврова про те, що українці та росіяни – це братні народи.
Россия начала специальную военную операцию в феврале две тысячи двадцать второго года не против Украины и не против украинского народа, с которым нас по-прежнему связывают братские узы.
Сили протиповітряної оборони сьогодні врятували дуже багато життів українців і знищили більше половини ракет, якими росіяни атакували Україну, за винятком ракет із комплексів С триста, С чотириста, які росіяни переробляють для ударів по наземних об'єктах, і за винятком ракет Х двадцять два та кількох одиниць балістики. Збивали російські крилаті ракети навіть кулеметами.
Є влучання.
І поки російські ракети атакують наші міста, поки російські солдати топчуть українську землю, у росіян почалось чергове загострення.
Они хотят у нас отхапать часть России.
Внаслідок російської атаки після збиття російських ракет є руйнування, на жаль, у Києві. Попередньо у Києві без загиблих, але є близько двадцяти постраждалих. Окрім столиці, росіяни атакували також Дніпропетровщину, Сумщину та найбільш руйнування у Харкові. На Харківщині одна із російських ракет пошкодила газопровід. У самому Харкові, станом на момент, коли я записую це відео, троє вбитих росіянами людей і більше сорока постраждалих. Знищити ракети, якими росіяни атакували Харків, практично неможливо. Окрім вже звичних перероблених С триста і С чотириста, сьогодні росіяни атакували Харків також і за допомогою ракет Х двадцять два. Це важка, вагою понад п'ять тисяч кілограмів, неточна протикорабельна ракета, яка розганяється до швидкості понад чотири тисячі кілометрів на годину, і збити її наявними засобами практично неможливо. Вона приносить величезні руйнування, і оскільки про точність у випадку із Х двадцять два не йдеться, росіяни використовують їх саме для терору проти цивільних. Окрім того, росіяни атакували також і Берислав.
На Херсонщині знищили магазин керованою авіаційною бомбою. На цьому тлі Лавров у Організації Об'єднаних Націй розповідав про братні народи і як ми щасливо у майбутньому будемо жити із росіянами пліч-опліч.
И именно так, как и положено братьям и добрым соседям, они и будут жить после реализации целей специальной военной операции, будь то военным или мирным путем.
І це не просто чергова російська шиза, так само як і ракетними ударами, оцими виступами росіяни намагаються добитися примусу України до капітуляції, до капітуляційних переговорів. І свідомо зараз росіяни змінили риторику і починають розповідати, що вони насправді не проти України і не проти українського народу, вони тільки проти режиму.
Мы вынуждены были начать военную операцию против взорвавшегося от ощущения своей безнаказанности преступного режима. Интересов украинского народа в войне против России как не было, так и нет.
Напевно, ті мирні люди у Харкові, яких росіяни сьогодні вбили, вони усі були представниками преступного режима. Хоча насправді Лавров учора усе ж таки сказав дещо правдиве.
Россия нападет на Прибалтику, Польшу, Финляндию.
Саме так і станеться, якщо деякі наші партнери і далі будуть зволікати із допомогою для України. Ну а тепер давайте поговоримо про те, від чого у росіян учора дуже серйозно припікало.
Сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
Зеленський учора підписав один цікавий указ. Давайте його розберемо. Він називається «Про історично населені українцями території Російської Федерації». Тут я тільки від себе додав би так званої Російської Федерації. І указ, по суті, є декларативним. У ньому Зеленський доручив уряду і ще кільком органам розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців у Російській Федерації, так званій, у тому числі на історично населених ними землях, на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей так званої Російської Федерації. Ну і власне щодо самого плану, практично усі пункти у ньому будуть гуманітарного характеру, і насправді я не побачив тут хоч якусь теоретичну загрозу для територій так званої Російської Федерації. Про що взагалі йдеться? Ви, напевно, в курсі, що на території так званої Російської Федерації сучасної мешкає дуже багато етнічних українців, які там опинилися за різних обставин, деяких примусово переселяли, як от, наприклад, козаків на Кубані.
Питати вас, ви ще троє українці, чи скільки?
Українці? А хто ж?
Так а хто вас сюди пригласив?
Як хто? Ну як ви думаєте, хто нас міг сюди переголосити?
Я сам Порох, моя фамилия.
А зовуть?
Іван Денисович.
Це тільки один із дуже багатьох подібних прикладів. Оскільки росіяни не визнають, що українці існують, вони відповідно і не визнають, що на території так званої Росії можуть жити етнічні українці, а українську мову вони називають балачкою.
Я прийшла до вас, як до батька рідного. Змилуйтесь надо мною.
Який я тебе рідний батько?
Что такое балачка, на Кубани хорошо знают, но используют единицы. Это язык черноморских казаков.
Власне, Зеленський хоче отримати план щодо збереження української ідентичності на територіях так званої Російської Федерації. Ідея правильна, побачимо, чим вона буде продовжуватися, але російські пропагандисти одразу вбачають намір окупувати території так званої Росії.
Что они будут освобождать а, бывшие или, ну, по их мнению, исконные украинские территории. Там Брянщина, Курск, Белгород.
Белгород же это Украина.
Украина, часть Белгород, часть Украины.
Вони там у себе на телебаченні одразу вигадали, що начебто ми маємо територіальні претензії на там Білгородську, Курську, Брянську області так званої Росії. Тут же ставлять питання: а що ж на це скаже Захід?
А как э, на подобного рода территориальные претензии отреагирует э, ну, Европа, Штаты, которые, в общем, как бы выстраивают всю свою идейную э, диспозицию именно в контексте международно признанных границ?
Це питання дуже цікаве, тому що у так званої Росії по факту зараз немає міжнародно визнаних кордонів. Те, що сама так звана Росія називає своїми кордонами, визнає хіба що Північна Корея і самі росіяни.
Россия защищает конституционные границы, которые признаются всеми, кто на этой территории проживает.
Зрештою, вони розгадали задум Зеленського, і він полягає у тому, щоби лякати росіян і бомбардувати постійно Білгород.
Такого рода шаги будут э, сочетаться с э, бомбардировками мирных объектов, с убийством мирных граждан. А вместе это должно породить некий нервяк.
Давай вперед, наноси удары по Российской Федерации.
Коротше, не подобається чомусь росіянам оцей указ. Вони кажуть, що таке могли вигадати тільки поїхавші.
Ну, то есть ребята, в край поехавшие, разместили это в том числе у себя там везде.
А це означає, що у такому разі поїхавшим вони визнали і Владіміра Путіна.
Это наши исторические земли и родные для нас. Эти исторические российские земли Донбасса, Новороссия.
Як там кажуть, у цю гру можна грати удвох, а взагалі дуже смішно слухати, коли Ті, хто напали на іншу країну і окупували частину її території, починають нити про те, що до так званої Росії є якісь територіальні претензії.
А мы будем защищать украинцев. И тем самым мы даем себе карт-бланш на оккупацию а, Брянской, Курской и прочих областей. В общем, они заклеймили эти территории, а, подали на них а, заявку, территориальные претензии у них.
А вже ж ніяких територіальних претензій у нас до так званої Росії немає та й не може бути, тому що у так званої Росії насправді немає своїх територій. Ми не можемо претендувати на те, чого у росіян і так немає. Ну і моя особиста думка, я вважаю, що нам оті території насправді не потрібні. Це буде більше тягар, аніж здобуток. Єдине, для чого дійсно варто використати російські території, це для створення санітарної зони поблизу кордонів із Україною. І ще російську територію можна використати, наприклад, для того, аби зайти російському угрупованню військ у тил, пройшовши через територію, власне, самої так званої Росії. У крайньому разі можна вдарити касетними боєприпасами по російських містах або, наприклад, снарядами зі збідненим ураном. Хоча, я думаю, краще було би зі збагаченим.
В том числе кассетными боеприпасами и снарядами с обедненным ураном, как это было при ударах по жилым кварталам Белгорода тридцатого декабря.
Усе це вже ж чудово, але передусім треба знищувати тих росіян, які є на нашій території. Кожна російська атака на кшталт сьогоднішньої – це чергове нагадування про те, що так звана Росія веде війну на знищення України та українського народу. Не забувайте про це. І для того, аби росіяни дохли на нашій землі і ще більше і більше, продовжуйте й надалі допомагати силам оборони України.